Славного ранку, друзі! Радий вас вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 60, і ми прочитаємо 6 вірш. «Адже ти, Боже, почув мої обітниці, дав мені спадщину тих, хто боїться Твого імені». Написано, що Господь, Він почув і Він дав. Тому ми можемо з вірою впевнено казати про те, що ми на нього покладаємо свою надію, знаючи, що Він чує нас і відповідає нам. Тож можете сказати разом зі мною: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він забезпечує мене усім необхідним. Я впевнений, що Він завжди зі мною і Він веде мене вперед. Я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов для мене, помер та воскрес для мого виправдання і подарував мені вічне життя. Я приймаю Його, і я вдячний Йому за це. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і радий, що ви сьогодні з нами, і вірю, що цей час ми проведемо у Божому Слові, і воно допоможе нам змінювати наше життя. Тому що, знаєте, Боже Слово, воно пропонує нам зміни, і воно може вплинути на нас. Але саме ми приймаємо рішення, чи підкоритися Божому Слову, чи прийняти рішення змінюватися так, як нас навчає Боже Слово, чи просто ігнорувати його і залишатися собі, знаєте, собі на розумі, думаючи те, що я вже не знаю, як робити правильно. Ні, друзі, відкривайте своє серце, і навіть ви щось думаєте, і ваше розуміння, воно не співпадає з Божим Словом, то Боже Слово, воно завжди праве, воно завжди важливішим, тому що це Слово самого Бога, яке Він залишив для нас. І нам треба змінити щось у нашому житті, щоб виконати Боже Слово. І Він лишив його для нас, щоб ми мали зразок того, як і в кого ми повинні змінюватися. Добре. Ще хочу нагадати вам, щоб ви, звичайно ж, підписалися на YouTube канал Церква Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. І я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. Добре, тепер ми відкриємо Євангеліє від Марка, і ми читаємо 11 розділ з 22 вірша. Пам'ятаєте цю історію? Смоковниця засохла, на наступний день Петро і учні це побачили. Петро звернув на це увагу і сказав: дивись, учителю, смоковниця, вона засохла. І Ісус почав навчати. І Він каже: майте віру в Бога. І ми про це вчора поговорили, що нам варто мати віру в Бога, а не в обітниці, які Він давав. Ні, ми віримо в Бога, який здійснює те, що Він обіцяв нам. Ми не віримо просто в зцілення, ми віримо в Бога, який зцілює нас. Ми віримо в Бога, який забезпечує нас. Ми віримо в Бога, який подарував нам спасіння, віддавши за нас свого єдиного Сина Ісуса Христа. Тож майте віру в Бога. І далі він каже: істина кажу вам. Тобто істина — це значить, це 100% правда. Істина кажу вам. Якщо хтось скаже цій горі, піднесися та кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, а буде вірити, що станеться, як сказав, то так і буде. Дивіться, Ісус починає навчати про віру після того, як Він, як сказав Петро, прокляв ту смоковницю. Він після цього починає навчати їх вірі. Тобто він хоче звернути їхню увагу на те, що їхні слова, які вони говорять з вірою, вони діють, вони мають наслідки, вони щось роблять. І він каже: істина кажу вам, істина, якщо хтось скаже. Тобто перше, про що він казав, про те, що ми повинні мати віру в Бога. Друге, про що він каже, що якщо хтось скаже, тобто якщо, що потрібно зробити? Щось сказати. Хтось. Бачите, хтось — це значить, що відноситься до кожного. Тобто кожен може з цим скористатися. Кожен може мати віру і кожен може, говорячи правильні слова, отримати зміни. І він каже хтось, тобто неважливо, чи давно ти віруючий, чи недавно ти віруючий, хтось. Хто скаже цій горі? Тобто, що треба зробити? Говорити. Ти можеш мати віру у своєму серці, і ти повинен мати віру у своєму серці. Але твоя віра, вона повинна якось вивільнитися через твої вуста. Ти повинен щось сказати, бо ніхто не знає, що ти маєш віру у своєму серці. І як можна побачити віру? Побачити віру ми можемо через слова людини чи через якісь дії людини. Так, звичайно, наші дії, вони показують, у що ми віримо. Наші слова, вони також показують, у що ми віримо. І тут Ісус робить акцент і говорить нам саме про наші слова і про те, що ми повинні говорити. Мати віру і говорити. Мати віру в Бога і говорити. Мати віру в Бога і говорити. Якщо хтось скаже цій горі, добре, я маю віру в Бога і я говорю, що ж я повинен сказати? Він скаже, якщо у вас є гора, яка вам заважає, і ти скажеш цій горі, що я повинен сказати? Піднесися та кинься в море.
Тобто ти бачиш цю проблему і ти говориш їй, що вона повинна зробити, куди вона повинна переміститися, і вона буде тебе слухатися. І знаєте, є різні думки, про що він тут каже? Про гору фізичну, чи це такий образ, такий вислів, і він має на увазі якісь проблеми, якісь труднощі у нашому житті, і він не має на увазі фізичну гору. Що саме він мав на увазі? Ну, ви знаєте, якщо ми подивимося раніше, то ми побачимо, що смоковниця вона була фізичною. Тобто вона не була якоюсь образу безпліддя. Вона була фізичним деревом. І він звернувся саме до фізичного дерева. І саме фізичне дерево послухалося і засохло. Тобто ми можемо мати приклад того, що він каже до фізичних речей, до чогось фізичного у цьому світі. Тож він має на увазі фізичну гору, що навіть якщо фізична гора вам заважає, і ви скажете з вірою, вона вас послухається. Звичайно ж, це місце ми можемо брати таке ж врозуміння такого образного, духовного, що якщо тебе заважає у твоєму житті якась проблема, якийсь виклик, якісь обставини, ти можеш звертатися до них, і вони також повинні будуть послухатися твоєї віри і зробити те, про що ти їм будеш наказувати. Тому що тут ми бачимо, що він наказує горі, піднесись та кинься в море. Тобто ти йдеш на твоєму шляху гора, і ти кажеш з вірою, що їй зробити. Що? Піднесися, стань і перекинься в море. Уйди з мого шляху. І написано, і не буде сумніватися у своєму серці. О, тобто дивіться, я повинен мати віру в Бога, я повинен говорити то, у що я вірю у своєму серці. Що саме повинно відбутися з цією горою. Тобто я повинен вірити у своєму серці і не сумніватися у тому, що я хочу, щоб ця гора вона зробила, і тоді вже звертатися до цієї гори. Тобто, ви розумієте, не просто я звертаюся, не просто я говорю до цих обставин. Я говорю, ні. Перед тим, як мені говорити це, мені треба мати віру в Бога і віру в те, що повинно статися. І не сумніватися у своєму серці в тому, що це так станеться, коли я промовлю до цієї гори чи цих обставин. Тобто він звертає на це увагу і не буде сумніватися у своєму серці. Тобто сказати, а потім думати, і не знаю, вийде чи ні, це не підходить. Ти повинен спочатку бути впевнений, спочатку побудувати свою віру через Боже Слово, довіряти Богу більше і більше, зрозуміти, як твоя віра вона діє, і потім вже говорити. Бо іноді, знаєте, люди, вони Впевнені, що вони мають віру, ми маємо віру в Бога, так. І вони починають говорити, але вони ще не мають віру в те, у що вони говорять, що саме так воно повинно статися. Їм потрібно ще повірити в те, чого вони дійсно бажають, і дійсно цього бажати від усього серця. І тоді вже говорити. Але ми можемо говорити і до цього. І знаєте, є таке як сповідання. Люди проголошують, що повинно статися, але вони ще в це не вірять. І коли люди це говорять, але ще це не вірять, вони говорять для того, щоб в це повірити. Бо як ти можеш в це повірити, якщо ти не будеш про це думати і не будеш про це говорити постійно? Коли ти говориш, коли ти про це роздумуєш, то ти починаєш в це вірити, ти чуєш це, ти слухаєш проповіді на цю тему, ти досліджуєш цю тему, і ти починаєш в неї вірити більше і більше, і ти навіть говориш. Так, ти не говориш ще з вірою, але ти говориш для того, щоб повірити. І ти не звертаєшся ще до цієї гори. Ти говориш, ця гора піде, вона піде, тому що так написано Божим Словом. Вона піде, коли я до неї промовлю. Ти думаєш про це, на яких підставах вона піти. І коли ти розумієш, на яких підставах вона повинна піти, ти зростаєш у вірі і ти отримуєш цю віру в це. І потім ти проголошуєш з вірою цій гори, і вона тоді тебе послухати. Тож тут написано, не буде сумніватися у своєму серці, а буде вірити. У що вірити? Що станеться, як сказав. Ви знаєте, наша віра, вона зростає від того, що ми чуємо. І чим більше ми будемо чути про це, тим більше наша віра буде в це зростати, щоб ми саме це могли сказати. І це буде діяти. Тому він тут наголошує на цьому. Наголошує на цьому дуже уважно, що ми повинні в це повірити і зрозуміти. Ми повинні сказати до проблеми, до гори, але перед тим, як сказати, ми повинні повірити в те, що ми будемо говорити у своєму серці, і не повинні сумніватися в тому, що ми хочемо сказати. І якщо ми так зробимо і будемо вірити, що так станеться, як ми сказали, то так і буде. Так і буде. Чи станеться воно миттєво? Ні. Воно може не статися миттєво. Ми бачимо, що та смоковниця, вона засохла через добу аж. Але процеси починаються зразу. Ми можемо сказати, і що нам треба продовжувати робити? Продовжувати вірити в те, що те, що ми сказали, воно почало діяти. Воно почало діяти. І ми в терпінні очікуємо результати. Тож ще раз прочитаємо це. Істинно кажу вам, Якщо хтось скаже цій горі, піднесися та кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, а буде вірити, що станеться, як сказав, то так і буде. Тобто тут ми бачимо, що тут є віра в Бога, майте віру в Бога, є віра в те, що ти хочеш отримати, тобто в якусь обітницю, і є те, що ти повинен сказати цій горі, що вона повинна зробити. Віру в Бога ми маємо, так, бо ми прийшли всі до Нього. І прийдучи до Нього, якщо ми визнали Його своїм Спасителем і Господом, нам треба було мати віру в Бога, щоб це зробити. І навіть отримавши спасіння, ми сказали, ми мали віру в серце і ми говорили: Господь, пробач наші гріхи. Ми говорили, ми зверталися до Нього. І сталося те, про що ми говорили і чого ми очікували. Ми отримали спасіння, вічне життя і народження згори. І тут так само він каже, що ви повинні мати віру, і ви повинні знати і розуміти, чому ця гора, вона повинна вас послухатися. Якщо ви не розумієте, чому вона повинна вас послухатися, ви не будете мати віру в те, що вона вас послухається. Ви повинні мати підстави для своєї віри. І знаєте, віра, вона не будується на нічому. Віра, вона будується на фактах. Віра, вона повинна мати підстави для того, щоб їй вірити. Ти не можеш просто так вірити. Тобі повинні щось сказати. Ти чуєш якесь слово і ти вирішуєш, вірити в нього чи ні. Чи те, що тобі сказали, чи цього достатньо, щоб тобі повірити в те, що це істина, чи тобі недостатньо. Якщо недостатньо, ти шукаєш додаткові факти, додаткову інформацію про це. І якщо це істина, якщо це правда, ти знаходиш більше і більше цього, і твоя віра зростає. На чому вона зростає? На певних підставах, на певній інформації. Розумієте, і тут так само написано, що ми повинні мати віру в цю обітницю. В яку обітницю? Чому ця гора повинна тебе послухатися? Якщо ти не маєш відповіді на це питання, ти будеш сумніватися. Ти будеш сумніватися, ти будеш дивитися, і як ми говорили, що смоковниця почала з коріння і нічого не було видно. Якщо ти не маєш підстав для цього, для своєї віри, ти почнеш сумніватися. Ти подивишся і скажеш, та нічого не відбувається. І твоя віра, вона не буде діяти. Чому? Тому що в тебе немає підстав для твоєї віри. Які в тебе можуть бути підстави? Бог це сказав. Чи це достатньо буде для тебе, щоб повірити, що так буде працювати, як сказав Бог. Чому воно буде працювати? Чому ти в це віриш? Тому що Бог так сказав. А Бог він вірний, а те, що каже Бог, він виконує свої обіцянки. Чому ти можеш вірити, що так станеться? Тому що я знаю, що Бог виконує свої обіцянки, тому я можу сміливо звертатися до тої гори, знаючи, що Божа сила, вона буде діяти. Бо Бог тут це сказав і Він мені обіцяв. О, це вже підстава для твоєї віри, і тобі вже є на що опиратися у своїй вірі, коли приходять сумніви, коли приходить ворог і починає тебе змусити відмовитися про те, у що ти віриш, що ти говориш. Якщо ти маєш підстави для своєї віри, ти будеш міцно стояти у своїй вірі. Якщо ти не маєш підстав для своєї віри, ти не будеш міцно стояти. Ти почнеш сумніватися, і та гора, вона буде залишатися на місці, і нічого не зміниться. І ти будеш засмучений із-за того, що нічого не відбувається, і будеш думати, чого так не сталося, тому що ти не мав віри. Ну чого? Ну ти думав, що ти мав віру, тому що на чому базувалася твоя віра? Ну, мені хтось щось там десь колись сказав. Хто, що, де, коли, чому вони тобі сказали? Може, це працювало для них, а ти щось не зрозумів. Не буде працювати, якщо ти не маєш підстав для своєї віри. І ти повинен якби проаналізувати щось, дослідити щось, щоб ти мав достатньо підстав в тому, у що ти маєш віру. Ти маєш віру в те, що ти зцілений ранами Ісуса Христа. Так. Чому ти маєш цю віру? Яка підстава для твоєї віри? Тому що Він обіцяв це, тому що Він сказав у своє слово, що Він взяв на себе мої немочі і хвороби, і ранами його буду зцілений. Я бачу в Біблії, що його били за мене. Він отримував рани за мене. Я бачу це, і я розумію, що в його ранах моє зцілення. Тому я маю підстави для того, щоб вірити в те, що його ранами мене було оздоровлено. Чому я здоровий сьогодні? Не тому, що я гарно виглядаю, не тому, що я займаюся спортом, не тому, що ще якісь причини. Тому що Господь поклав на нього, на Ісуса Христа, усі мої хвороби і немочі. Тому я можу сміливо казати, хвороба іде геть в ім'я Ісуса Христа. І якщо хвороба починає казати мені, що вона повинна лишитися, я кажу ні. Я знаю з Божого Слова, що Ісус був поранений за мене. І в цих ранах Він забрав вже ці хвороби. Тому я маю підстави для того, щоб вірити в те, що я зцілений. І тоді моя віра, вона буде працювати. І чи буде дьявол тиснути, і моє тіло тиснути, показувати симптоми, щоб я почав сумніватися? Так, звичайно, буде. І якщо я буду їм довіряти більше, то я буду сумніватися у вірності Божого Слова і моя віра не буде давати результати. Але якщо я буду більше переконаний тим, що навчає мене Господь Ісус, що Він сказав у своєму слові, що Він зробив для мене, якщо я в цьому буду переконаний більше і більше і більше, а як мені в цьому бути переконаний? Перебувати в тому, навчатися цьому, думати про це, наповнювати своїм серцем тим, що Він зробив для мене. Тоді я зможу казати це з вірою, і хвороби, і немочі, вони будуть слухатись і йти геть від мене в ім'я Ісуса Христа. Тож для вашої віри треба мати підстави, і ваша віра, вона буде міцною, сильною і буде діяти. Добре. Тобто майте віру в Бога, і якщо хтось скаже цій горі, піднесися та кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, а буде вірити, що станеться, як сказав, то так і буде. Амінь. Ми вдячні Богу за те, що Він навчає нас і відкриває нам те, як працює наша віра, і що ми маємо діяти так і отримувати результати нашої віри. Алілуя. Давайте помолимося. Небесний Батько, дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти залишив нам своє Слово, через яке ми можемо навчатися і мати підстави для нашої віри. Дякуємо Тобі. Навчай нас і відкривай нам більше і більше своє Слово, щоб наша віра, вона була міцною, сильною і приносила нам результати. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі. Його ранами вас було оздоровлено. Тож, всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння, звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, з хорошою оплатою і з хорошими умовами труда. Я благословляю вас Божим миром, радістю і Божою мудрістю, яка, я вірю, діє у вашому житті. Ми також молимося за нашу країну, ми молимося за велику перемогу та мир для України. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш наших воїнів, ми благословляємо їх, ми молимося за керівництво нашої країни, щоб Ти дарував їм мудрість приймати правильні рішення на користь нашої держави. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас, і віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони налякані, і в них нічого не виходить. І ми дякуємо Тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України.
Дякую вам, друзі, за те, що ви з нами проводите час, і це слово, воно впливає на вас і змінює ваше життя. Хочу нагадати, що попереду у нас вихідні, тож обов'язково сходіть до церкви, не лишайтеся вдома, но приходьте для того, щоб провести час з братами і сестрами, прославляючи Господа, слухаючи Боже Слово і перебуваючи в той атмосфері Божої присутності. Якщо ви не знаєте, не маєте своєї церкви, не знаєте, куди піти, то, звичайно, ми вас запрошуємо в місто Чернівці, вулиця Каденюка, 22А, неділя, 11 година, чи ви можете дивитися нас онлайн на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа у неділю об 11. І, звичайно ж, підписатися ви можете на наш YouTube канал. Натискайте дзвоник, щоб нічого не пропустити, вподобайки, лишайте свої коментарі. Я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божим благословінням і славних вихідних, наповнених вірою, яка діє і приносить результати у ваше життя. З Господом і до зустрічі, друзі!